Сьогодні сіємо кермек. Я його сію кожен рік. Позаминулого року я постійно збирала урожай, постійно зрізала квітки. У мене у вазах вони везде були, всім дарувала. Того року був дуже поганий. Але цього року я знову не здаюсь. Взяла землі кращої, субстрат гарний буде. І насіння цього року буде набагато менше. Того разу я садила пачок 10, мабуть. У мене було все заставлене касетами з землею. Але він був поганий, того виправляємося. Це жовтий, синій з білим і різнокольоровий. Насипала землі і от такі отвори роблю. Таке гарне насіння. Все як один. І по 3-4 штучки сиплю сюди в ямочку. Засипаю в касети зовсім звичайний от такий ґрунтосуміш. Тепер ось це все треба пролити водичкою. Замотала от такою стрейч-плівкою. Ставимо один на один і несемо на підвіконня. Ну і тепер головна місія. Постійно до них заглядати, чи вони не проросли.